Вітаю, знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Черговий теракт у Волгограді: внаслідок вибуху тролейбусу загинуло 12 людей. Вже шестеро. Коло підозрюваних у побитті Тетяни Чорновіл розширюється. Свято наближається. Майдан в очікуванні нового року. Жахливий теракт у Волгограді. На зупинці громадського транспорту вибухнув тролейбус. Трагедія сталася в час пік о 8 ранку. За останніми даними загинуло 12 людей. Більше 10 чоловік перебувають в лікарні. Це не перший вибух, який сколихнув російське місто. Вчора терорист-смертник підірвав себе у приміщенні вокзалу. Тоді загинуло 16 чоловік. Українські прикордонники посилюють контроль на східному напрямі у зв'язку з терактами у Волгограді. Контроль за перетином кордону посилюється на усій східній області від Чернігівської області до Донецька і Криму. Щоб уникнути черг на пунктах пропуску східної ділянки українсько-російської межі, спрямовані додаткові сили співробітників. Вони також додали, що як довго продовжаться ці заходи, невідомо. З 1 січня 2014 року громадяни України та інших країн, які можуть відвідувати Росію без віз, зможуть перебувати на її території не більше 90 діб протягом півроку, якщо додатково не продовжать термін свого перебування. У разі порушення цієї норми іноземцям буде заборонено в'їзд до Російської Федерації строком на 3 роки. Ця ініціатива викликана, щоб протидіяти хитрощам іноземців, які приїжджають до Росії працювати 90 діб, після чого виїжджають на день, а потім повертаються, не маючи при цьому жодних дозвільних документів. До побиття журналістки Тетяни Чорновіл причетна ще одна шоста особа. Про це заявив начальник головного слідчого управління МВС України Микола Чинчин під час зустрічі з дипломатами. З приводу розслідування до міністерства прибули посли п'яти країн – США, Німеччини, Фінляндії, Португалії та Іспанії.
Раніше повідомлялося, що один з підозрюваних визнав свою провину. Зі свідчень фігуранта випливає, що він особисто бив журналістку. Про це повідомляють у прес-службі МВС. Слідством заплановане проведення одночасних допитів усіх підозрюваних, аби встановити повну картину того, що сталося. Наразі слідство триває, вже опитано 50 свідків та призначено близько 20 експертиз. Розслідуванням займаються слідчі Головного слідчого управління МВС України. Журналістка і активістка Євромайдану Тетяна Чорновіл впізнала одного зі своїх кривдників. Про це сказав її чоловік Микола Березовий на брифінгу журналістам. У той же час, щоб уникнути звинувачення правоохоронцями в розкритті таємниці слідства, він не повідомив, кого саме з підозрюваних упізнала дружина. За його словами, розслідування, яке проводить міліція, є необ'єктивним. Усі ті версії, які озвучує міліція, однозначно говорять про те, що вони намагаються заплутати родичів і близьких. Чорновіл і її близькі вважають, що слідчі зацікавлені в тому, щоб виконавці в нападі на журналістку не оприлюднили імена замовників нападу. Чергове народне віче. У неділю на Майдані Незалежності зібралися тисячі мітингувальників. Учасники ухвалили новий програмний маніфест організації «Майдан». Серед вимог залишаються звільнення заарештованих активістів, притягнення до відповідальності винних у побитті мітингарів, ліквідація підрозділу «Беркут» та відставка уряду.
За дорученням обраної вами Ради Майдану я хочу запропонувати вам для схвалення маніфест. Усвідомлюючи, що Україна є європейською державою, українці є європейською нацією і готові відстоювати європейські цінності, зокрема права та свободи людини, демократію, верховенство права, рівність усіх перед законом.
Щоб донести свої вимоги до високопосадовців, активісти приїхали до резиденції Віктора Януковича та Віктора Пшонки. Але просто так люди не можуть достукатися до слуг народу. Рух автомайданівцям перекрили вантажівки та кордон правоохоронців.
Якщо нас не чують з Майдану, ми будемо робити все, щоб нас зараз тут почули.
Борімось і поборемо! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Пропав день, тому що якщо ми такими темпами будемо рухатися, то я не доживу.
Штаб спротиву Євромайдану залишається в будинку профспілок. Оренду буде продовжено. Про це повідомив комендант профспілок Степан Кубів. Рішення про продовження оренди було прийнято після проведеного на Майдані Незалежності народного віче 29 грудня.
5 років за будівлю. Захоплення адміністративних споруд потягне за собою кримінальну відповідальність. Відповідний закон підписав президент України Віктор Янукович. Правопорушникам загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 2 років. Якщо будівлю захопили за участю працівників приватних охоронних організацій або мали місце прояви насильства, такі дії караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Українці Канади зібрали свій Євромайдан на Ніагарському водоспаді. На знак солідарності з народом України вони засвітили найпотужніший у Північній Америці водоспад синьо-жовтими вогнями. Свій протест проти побиття Тетяни Чорновіл висловили українці США. На підтримку журналістки та активістки Євромайдану вийшли українці Філадельфії. У Лісабоні та Албуфейрії знову зібралися українці, солідарні з протестувальниками на Євромайдані. Вони створили об'єднання «Євромайдан Португалія». На обох мітингах укотре висловили підтримку українцям у Києві гаслами «Київ, ми разом з вами». Тримали портрети Януковича, обернутого вниз головою, молилися та співали гімн України. Також були зібрані пожертви на підтримку Євромайдану в Києві. Офіс партії регіонів у Києві зачинили на замок. Близько сотні активістів руху «Вільні люди», який був створений із загонів Майдану, заблокували двері офісу партії регіонів, що знаходиться на вулиці Липській в місті Києві, бо вважають їх частиною бандитської системи. Активісти також закликають українців наслідувати їх приклад та блокувати роботу партії регіонів у своїх містах.
Ми вважаємо Партію регіонів екстремістським бандитським угрупуванням, яке ми оголошуємо поза законом. Так просто ми не зможемо подолати цю злочинну владу. Маємо блокувати їхню роботу. Тому ми закликаємо всіх вільних людей України. Закривайте Партію регіонів на місцях, руйнуйте систему.
Близько 100 прихильників Майдану зібралися біля бійців внутрішніх військ, які охороняють в'їзд на вулицю Грушевського в центрі Києва. Люди тримали перед правоохоронцями дзеркала з написом «Невже це я?». В інших плакати. На одному, зокрема, написано «Не бійся, нас вийдуть мільйони». Крім того, у людей в руках українські прапори, правоохоронці на активістів не реагували. Юрія Луценка в Харкові чекав традиційний прийом для опозиціонерів. При підході до місцевого Євромайдану його облили зеленкою. На трьох молодиків і жінку, яка була з ними, міліціонери звернули увагу ще до інциденту. Очевидці розповідають, що правоохоронці відзначили, що ця компанія не схожа на прихильників Євромайдана. Однак затримали їх тільки після того, як зеленка була пущена в справу. Цього разу її виплеснули зі звичайних целофанових пакетів.
Самого політика такий прийом не збентежив. Фарбування в Харкові вже піддалися Сергій Власенко, Арсен Аваков та Олександр Кірш. Юрій Луценко поставився до нападу з притаманною йому іронією.
Я думаю, що влада Харкова, вірніше, тимчасові гауляйтери Харкова таким чином позначають тих, кого вони бояться. Ну, раз мене сьогодні розмалювали як аватара у Харкові, ну будемо цим гордитися.
Три українських аеропорти страйкують через затримку зарплати. Співробітники трьох українських аеропортів – Луганського, Чернівецького та Миколаївського – 29 грудня оголосили страйк. Працівникам аеропортів не виплатили зарплату на суму більше 2 мільйонів гривень. До всеукраїнського страйку приєдналися кілька навчальних закладів і підприємств. У новорічну ніч роботу столичного транспорту продовжать на годину. Роботу столичного метрополітену в ніч з 31 грудня 2013 на 1 січня 2014 буде продовжено на одну годину. Крім того, в новорічну ніч з 20-ї години вечора відповідно до пасажиропотоку буде збільшена кількість поїздів на лініях метрополітену. Довше звичайного працюватимуть маршрутки, трамваї та тролейбуси до 2-ї години ночі. Робота першої зміни громадського транспорту вранці 1 січня почнеться згідно з графіком вихідного дня. На свята центр міста планують патрулювати разом з міліцією активісти Євромайдану. Відповідну заяву опозиціонери написали на ім'я міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та начальника київської міліції. Усередині периметра порядок забезпечуватимуть сили самооборони. Смачні страви, весела музика і гарна компанія. Традиційно за новорічним столом зберуться рідні і друзі, а розмаїття страв просто зашкалює. Аби свято не обернулося переїданням, сильним похміллям чи бійкою, потрібно правильно себе підготувати. Про рецепти Нового року далі у сюжеті.
Ай, какая гадость, какая гадость эта ваша заливная рыба.
Не напиватися і не переїдати, радять лікарі у новорічну ніч. Не варто цілий день чекати смачних страв, аби пишне застілля не закінчилося важкістю у шлунку, аби сильним похміллям. До поїдання смачного потрібно гарно підготуватися.
По-перше, не пропускайте прийоми їжі. Поснідайте, пообідайте і повечеряйте. З'їжте їжу, яка містить білки. Це може бути сир, творог, може бути курятина, горіхи, легкий бульйон нежирний, неміцний.
Якісь салати, овочі, фрукти, зелений чай. Готуйте свою печінку до цього удару.
Уважним потрібно бути і у виборі самих страв. На родинне застілля варто готувати самому, а не купувати напівфабрикати. Це і смачніше, і корисніше, і приємніше.
Бажано, щоб ви його все-таки готували самі. Це якось навіть некрасиво купувати салямі чи там солодкі шипучі газовані напої для своїх рідних і близьких. Краще сфокусувати свою увагу не на кількості продуктів, страв, які будуть на столі, а на їхній якості. Готуйте вишукані. Нехай це не обов'язково дорогі страви, це можуть бути просто запечене м'ясо, запечена курка, риба, тушковане, відварене. Фокусуйте увагу на соусах, які ви подаєте до цих страв.
Аби у розпал свята не позіхати чи взагалі не заснути за новорічним столом, втомившись від приготувань, знайдіть час на відпочинок. Тоді організм набереться потрібних йому сил, аби вдоволь насвяткуватися.
Намагайтеся знайти одну годинку і відпочити. Я знаю, що це дуже складно, але тим не менше, якщо ви одну годинку відпочинете, поставите собі будильник, то ви потім будете мати набагато більше сил і енергії висидіти новорічну ніч.
Від буденного до високого психологи радять зустрічати Новий рік з приємними і близькими вам людьми. Не запрошуйте тих, кому не дуже раді, і самі не йдіть до таких людей у гості. Аби ваш настрій був святковим, налаштуйте себе на свято. Не ображайтеся, не піднімайте проблемні питання, а більше посміхайтеся і вітайте своїх близьких.
Новый год мы ждем. Это праздник, на котором мы собираемся компаниями или компании, в которых давно не виделись, или родные и так далее. Помните, что все-таки Новый год – это праздник, это не время выяснять отношения и так далее. Мы проецируем на этот праздник получение положительных эмоций. А если вдруг бывает такое, что вы знаете, что эту тему трогать не надо, это не время для выяснения отношений.
Рік, що наступає, рік дерев'яного синього коня. Ця тварина вільна і трудолюбива. Тому, аби наступному році ваші бажання збулися, відповідайте вимогам господарки року і будете на коні. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Замість слухати новорічне звернення президента, вони встановлюватимуть світовий рекорд. 31 грудня о 23:50 на Євромайдані співатимуть національний гімн України. «Ще не вмерла Україна» заспівають усі присутні. Організатори сподіваються, що це виконання занесуть до книги рекордів Гіннеса. Більше знає Яна Курченко.
Востаннє рекорд з виконання національного гімну був встановлений в Індії. 13 травня 2013 року 121 тисяча людей заспівали національний гімн своєї країни і потрапили до книги рекордів Гіннеса. В Україні для встановлення такого рекорду обрали головну площу країни. Від Бессарабської до Європейської площі за 10 хвилин до Нового року усі євромайданівці виконають національний гімн України.
Встановити і зафіксувати Світовий рекорд виконання державного гімну. Ми пробуємо це зробити 23:50. 23:50 за 10 хвилин до Нового року, коли максимальна кількість людей збереться на Майдані. Я попрошу всіх дістати ліхтарики.
З розрахунком дві людини на один метр Майдан Незалежності може вмістити близько 138 тисяч людей, що на 17 тисяч більше, ніж попередній рекорд. Рахуватимуть людей за спеціальною схемою.
Розбито на 50 секторів. Кожний сектор має свою площу. Ми будемо вводити коефіцієнт заповнюваності, це мінус палатки, мінус барикади, мінус дерева. І буде завдяки фото-відеофіксації буде визнана щільність людей на квадратний метр. І арифметичне помноження ми будемо мати, скільки буде людей в цьому квадраті. І коли ми 50 квадратів сумуємо, ми отримаємо загальну кількість.
З усіх куточків вулиці буде встановлено відеоспостереження. Результати оголосять приблизно через тиждень. Спочатку їх зафіксують у книзі рекордів України, а вже потім передадуть до Світової книги рекордів Гіннеса. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Окрім рекорду національного гімну, підготовка до нового року на Євромайдані у розпалі. Тут прикрасили новорічні ялинки, готують меню і чекають гостей. Про свято у наметовому містечку дивіться далі.
Смачні страви, веселі танці і гарний настрій на Євромайдані готуються зустрічати рік дерев'яного синього коня. Цей символ нового року означає енергію та витримку. Кінь любить працьовитих людей і поважає свободу. Для Євромайдану це символічна тварина, оскільки уже більше місяця тут без перестанку трудяться ті, хто прагнуть свободи. Пан Ярослав працює тут волонтером. Новий рік відзначатиме на Євромайдані з усією родиною. Однак перед тим, каже, потрібно добре попрацювати.
Моя дружина тут, і дух мій є тут. А це є найголовніше.
А скільки треба дров на Новий рік?
Ну, звичайно, треба оце все перерубати і на Новий рік хватить. То, що бачите.
До так званого новорічного столу тут готуються активно і відповідально, адже у новорічну ніч гостей тут буде чимало. У меню обіцяють і традиційні страви, і незвичні.
На Новий рік у нас буде закарпатська кухня, тому що зараз останні 2 тижні чергують закарпатські делегації. То я думаю, такою першою стравою буде закарпатський бограч. Це такий родинний, хороша страва. Друге блюдо – це буде ріплянка. Це суто гуцульська верховинська страва, коли картопля з кукурузною мукою, шкварки, жарені яйця, бринзя, сир. Тобто ось така хороша страва закарпатська. Ну і, звичайно, Чай або шампанське за бажанням.
Та найголовніше на Євромайдані – це святковий настрій. Тут гостинно запрошують і щиро вітають з Новим роком.
Благополуччя, добробуту, здоров'я, витримки, напевне, рішучості. Ну, всього, що Бог бажає, достатку духовного, матеріального.
Хотілося б побажати, щоб Україна нарешті, нарешті здобула те, чого заслуговує. І люди нарешті чогось досягли. Тому що скільки вже стоять, і хочеться вже, щоб нарешті влада почула, і щоб нарешті все було добре, тому що українці заслуговують. Слава Україні!
Здійснилися всі наші мрії, ради чого ми тут стоїмо, ради чого ми сюди прийшли. Звичайно, щоб Україна стала європейською країною.
Кожен українець в наступному році мав те, на що він заслуговує. Всі українці повинні в даний момент бути на Майдані, а якщо не на Майдані, то принаймні працювати своїми зусиллями на благо України. Якщо цього ніхто не буде робити, то за них це ніхто не зробить, жодна влада.
Вітаємо Україну з Новим роком! Бажаємо вам здоров'я і всім, всім, всім людям на землі. Будьте здорові!
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Голі Діди Морози та Снігуроньки бігали Дніпропетровськом вже в дев'ятий раз. Цього разу явка підкачала. Взяти участь у флешмобі наважилися 50 ентузіастів. Хоча погода сприяла, термометр показував трохи більше нуля, і перспектива замерзнути ентузіастам не загрожувала. Корифеї голого забігу стверджують, що за всю історію заходу ніхто після біганини голяка не застудився, навіть коли під Новий рік стояли морози. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.